Моє свідоцтво я мала б засвідчити ще десь місяць назад, але були такі обставини, що я не мала можливості. Справа в тому, що перше, як я просипаюся зранку, що я прошу Бога допомогти мені отримати спокій, <laughs> тому що знає свій характер, свій імпульс, потрібно спокій зберігати в усьому. Наша ситуація склалася як? Ми з дитиною поспішаємо в садочок. Перед тим, як іти в садочок, ми повинні піти були забрати нашу білизну не забрати, занести нашу білизну в сушилку. Хто знає, хто живе в Фінляндії, знає, що таке тримати той ключ від квартири і ніде <laughs> його не діти. Так, ми виходимо з моєю дитиною. Мама, дай, будь ласка, ключ, ключ буде у мене. Ну, спокійно даю дитині ключ, йдемо в сушилку, заносимо речі. Виходимо з сушилки, кажу, сину, давай ключ, будемо відкривати двері квартири. Він каже, мама, я оставив ключ в сушилці. Я розумію, в садочок нам йти, ми запізнюємося, ключа немає, агресувати, панікувати, дитина злякався, дивиться на мене такими очима, він злякався, напевно, більше, ніж я. Так. <laughs> От, і що робити? Я приймаю рішення спокійно чекати, можливо, хтось прийде в ту сушилку, відкриє ті двері, і ми заберемо спокійно собі ключ. Так, дійсно так сталося, за хвилин 15. Приходить яка жіночка забирати своє прання, забирати чи вішати, це немає, <laughs> я якось не звернула уваги на це. От, ми зайшли спокійно, забираємо собі ключ. Я розумію, в садочок ми дуже гарно спізнюємося, і я приймаю рішення визвати собі таксі. Визиваю таксі, приходить повідомлення про те, що там через 3 хвилини ваша машина буде. Ми спускаємося на низ, таксист присилає повідомлення «Я на місці, де ви», таксі немає, я йому відправляю повідомлення «Я на місці», він «Я на місці, де ви». І починається така ситуація, ну тобто хтось когось потеряв, <laughs> іде хто кого потеряв, ми так і не зрозуміли. Відтоді там був збой якоїсь програми, і йому пішов не той адрес, ну там своя ситуація. І знову я стою і думаю, так, <laughs> хоч би не впасти в цю паніку, що робити? В садочок вже ми запізнилися, вже Бог з ним. Визиваю заново таксі, приїжджає таксі, ми на таксі під'їжджаємо до садочку, біля садочку стоїть швидка допомога. Я заводю дитину в садочок і мені стало цікаво, що ж трапилося, ну, також моя дитина ходить в садочок, можливо, щось таке глобальне. І мені вихователька повідомляє про те, що діти гралися на майданчику, на подвір'ї цього садочка, і знайшли пакети з якоюсь рідиною. І випили ту рідину, і ніхто не знає, що то за рідина. І Ну, визвали лікарів перевірити, що ж, ну, з дітьми. Так, на той момент часу пройшло мало, все-таки вони чекали реакцію дітей. Ну, тобто ми приїхали, коли це вже все відбулося, коли вже лікарі, ну, тобто коли вже кинулись. І я собі <laughs> завела дитину в садочок, йду і думаю, розсуждаю, ну, тобто все-таки були такі позиви, що нам не потрібно було в цей час їхати в садочок. І який висновок із цієї ситуації я отримала? Що саме в цій ситуації мені головне було не панікувати, а прислухатися до Бога, прислухатися до свого серця, як мені серце підказує діяти в цій ситуації. І я свідомо обрала шлях в даній ситуації діяти саме стосовно Божого закону. І я отримала спокій. І стосовно от саме цієї ситуації, оцей спокій і цей послух Бога, він не залишився <laughs> непомітним. Бог уберіг нас, уберіг мою дитину. І я особисто вважаю, що він нас в даній ситуації уберіг не тому, що ми якісь особливі, що я там чи моя дитина якісь особливі, а тому, що Бог, він є вірним до тих, хто йому довіряє. Ми довірились, він нас уберіг, і це досить таки велике свідоцтво для нас. Дякую.
Дякую дуже, що поділилася.